Протягом двох найближчих місяців валідатори мають встановити у кожній маршрутці Львівської області. За допомогою цифрового пристрою пасажири зможуть розраховуватися за проїзд не лише готівкою, а й платіжною карткою чи гаджетом.
Він зайшов, приклав карту, засвітилося зелена, є гудок такий спеціальний, щоб водій також розумів, що все добре. От, і далі він пішов собі сів їде. Коли він виходить на своїй зупинці, він знову мусить приклати картку. Там фіксуються джі пі ес-координати, де він заходив і де він виходив. І вже від цього система розраховує тариф і вже списує у нього фінально гроші.
Безготівковий спосіб оплати впроваджують не лише для зручності. На Львівщині планують порахувати усіх пасажирів, які користуються автобусами, особливо пільговиків.
Найбільше ми очікуємо, що про пільгових пасажирів, бо нам завжди закидують, що ви недостатньо перевозите їх, а тут буде чіткий повністю облік, і відповідно громади зможуть закласти кошти, і ми будемо повністю якби забезпечені від громад коштами.
Щоправда, яким чином пільгові категорії користуватимуться валідаторами, обласні чиновники ще не визначилися.
В спільній праці з громадами будемо вирішувати, як ми видаємо картки пільговикам. В цій системі ми передбачали, що в нас буде не обов'язково видача саме пластикової картки пільговикам, адже більшість пільговиків, пенсіонерів, вони вже мають банківські картки. І ми хочемо всім дозволити використовувати їх банківську картку як ідентифікатор пільговика, щоб люди зайві картки з собою не носили.
В цілому ж пасажири задоволені впровадженням безготівкової оплати.
Це зручніше, ти не маєш чекати, щоб тобі повернули здачу, прийшов, оплатив і пішов.
Водії ж до нововведень нейтральні.
Та мені яка різниця? Головне, би їхали люди.
Аби облаштувати у Львівській області кожен міжміський автобус валідатором, а таких транспортних засобів є понад тисяча, інвестори витратили тридцять мільйонів гривень. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».